Розмовляють чоловік із дружиною. Чоловік із надією запитує: «Таню, а ти чула? Кажуть, наш новий сусід той ще бабій. Начебто у нашому будинку він тільки з однією жінкою ще не переспав». Дружина: «Ой, та це, напевно, з тією дурепою Валькою з сьомого поверху». Ой. На заводі у робітника бере інтерв'ю журналіст для місцевої газети. От ви, пане Миколо, після 100 грам горілки змогли б працювати так само добре, як зараз? <laughs> Хе-хе-хе, ну так зміг би. Хе-хе, а після 200? Та зміг би. Йой, а після півлітри оковитої? Ха-ха-ха, ну так працюю ж. Мисливець хапається за серце та падає на землю. Другий мисливець дзвонить у швидку. Щойно там відповідають, він кричить: «Допоможіть! Ми з другом пішли на полювання. Йому стало погано. І він, здається, помер». Швидка.
Так, заспокойтесь, я спробую допомогти вам. Спочатку переконайтеся, що він справді мертвий.
Зараз. Пауза. Чути звук пострілу. Так, що там далі? Дівчинка підходить до мами і каже: «У мене є дві новини, хороша і погана. З якої почати?» Ну, давай з гарної. Я більше так не буду. Галю, а хто це тебе так навчив класно танцювати?
Ай, ніхто. Це дар.
Який ще дар?
Хлібний.
Танюха впала і розбила підборіддя. Але нічого страшного, адже вона має друге. Співробітник. А шеф у себе? Секретарка. Шеф у себе, але не в собі. Співробітник. А в кому?
Коханий, а яка квітка мені найбільше підходить по характеру?
Те, мабуть, кропива.
Що?